Е, як той казав, ну що, політаємо. Перед тим, як е, надати налаштування космічні, як ви любите, угорським доромбом Blackfire е, на цей день, щоб ви цей день провели космічно, неперевершено. Я хочу подякувати вам за донати на автівку третю на зе ес у. Давайте зберемо так же швидко і на третю автівку. І почнемо збирати на дрони нашим воїнам. Вони потрібні. Це дрони, це зброя, по суті, для наших воїнів. Тому звертаюся до вас з подякою і благаю допомогти якнайшвидше організувати купівлю третьої автівки для, за допомогою нашої академії. На дві зібрали е, суто завдяки е, через академію, і е, волонтери під керівництвом Ірини Грант е, опікуються зараз придбанням е, другої автівки. Отже, я повідомлю про деталі, звісно, що і це завжди гарні новини. Якщо щось вдається, це завжди приємно, це завжди надихає. Ми, значить, можемо щось зробити. Ми народ. Ми, українці всього світу, поєдналися через цей акт допомоги купівлі автівки. Це небагато. Хлопці, дівчата набагато більше віддають. Давайте помолимося і сьогодні, і вчора, і завтра за їх безпеку, за їх, щоб берег, берегли їх вищі сили, і воїнство добра допомагало отримувати перемогу. Звісно, з велетенською подякою нашим воїнам, нашим неймовірним дівчатам і хлопцям. Отже, дякуємо зе ес у. Я дякую, звісно, вам за вподобайки, коментарі, за те, що ви ділитесь і підписуєтесь на мої канали і ресурси. Це дуже, дуже тішить, дуже допомагає нам, підсилює сили добра, адже ми є, наша академія є авангардом добра в світі, і ми маємо відповідальність за це, але ми маємо і честь, і достоинство. Отже, запрошую, підписуйтесь на сили добра. Це досить символічно. <laughs> Підписатися на Ютюб Фейсбук, Інстаграм, Телеграм, ТікТок, Сил Добра. Давайте зробимо акцію і до літа назбираємо сто тисяч підписників на Ютюб канал Сил Добра. Я думаю, що це навіть має бути мільйон, але ми реалісти, і це посильно нам зробити. Отже, на цій е, радісній ноті давайте разом до початку літа зробимо це сто тисяч підписників на Сили Добра. А ми і є з вами добро. Обіймаю вас серцем і, як і казав, космічні звуки угорського. Не думайте, що всі угорці – це Орбан. <laughs> Але працюємо, налаштовуємо сьогоднішній день.
Я бажаю вам не тільки радісного дня. Давайте побажаємо один одному якнайшвидшої перемоги. Перемога сил добра, перемога України, перемога Зе Се У через звільнення всіх територій і повернення всіх територій на кордони дев'яносто першого року. Я вітаю вас з наступившим днем, який наблизить цю перемогу вже. Обіймаю вас, мої любі. Віримо, молимось, працюємо, збираємо на автівки, на дрони, що хлопцям ще потрібно. Все, що від нас залежить. Обіймаю.